Ікс сі дев'яносто, СПА-платформа. Які проблеми ми з ними знаємо. Дуже відома проблема багатьом ремонтерам, що в них є проблема з електропроводкою електронного гальма. Автомобіль новий, проблема стара. Чесно кажучи, я думав, що цю проблему завод вирішив стосовно електропроводки на задній підвісці, яка підводить живлення до електромоторів гальм. А, але насправді ні. В даному випадку, в даному випадку проблема на оцьому проміжку електропроводки. Відкриємо під'єднання даного жгута проводів до електромотору, який є суцільним з дротиком на датчик А Б С. Але ось в цьому, на цьому повороті виникає проблема, що дрот переламується, потрапляє волога і він просто згниває.
До речі, тут дивіться, тут вже були люди. Бачите, ремонтувався дротик, але, але зломився, судячи з усього, і робилося достатньо професійно, достатньо професійно, але він зломився в іншому місці. Бачите, тут кембрик, термоусадка, все як має бути, але будемо відновлювати знову.
Або рекомендувати клієнту замінити. Я намагався надрізати дрот, до, ну, побачити, де воно буде живе. Але бачите, ця проблема вже в машині, в принципі, давно. Були виявлені сліди ремонту, і вони були зроблені правильно, але це не допомогло. Тобто цей дротик пошкоджений і достатньо глибоко. Я буду рекомендувати клієнту все ж таки замінити саме цей жгут проводів. Я розумію, що він може коштувати достатньо дорого, але для, для того, щоб не зупинитися, не заблокувалися гальма десь в полі, електронне гальмо, повідомлення і результати. Що ми маємо і як на це реагувати? По-перше, на даних платформах, як тільки у вас з'являється будь-яке повідомлення стосовно системи безпеки, контролю гальм або інше, і воно супроводжується червоним кольором, тобто зображення йде червоним кольором, то це важливо і це не потрібно ігнорувати. Ось даний приклад, виконаний ремонт з'єднання через термоусадочну трубочку. Все зроблено правильно, але, як бачите, зломилося в іншій стороні, тому це все добре, але ненадовго.
Зробимо резюме. На початковому етапі даної проблеми можна виконувати ремонт. Але в даному конкретному випадку я все ж таки рекомендую замінити жгут проводів, які йдуть до цього електромотора.